Позбавлення батьківських прав, поговоримо на цю тему серйозно. Як можна позбавити людину батьківських прав, в яких випадках, які необхідні докази і що взагалі робити. Ну, давайте почнемо з того, що позбавити батьківських прав можна у випадках, вичерпний перелік яких знаходиться в статті 164 Сімейного кодексу України. До них відносяться такі, як не забрали з пологового будинку, це алкоголіки, наркомани, це особи, що вчинили якийсь кримінальний злочин, це особи, які вчиняли якісь злочинні дії або протиправні дії проти безпосередньо цієї людини. Але найчастіше застосовують пункт про ухилення від виконання батьківських обов'язків. І найчастіше це за цим пунктом люди отримують рішення з відмовою в задоволенні позову, і підстави для цього наступні. Наш судовий орган, та в принципі як і світовий судовий орган, вважає, що при ухиленні виконанні батьківських обов'язків необхідно застосовувати не відразу позбавлення батьківських прав, а застосовувати спонукання до виконання батьківських обов'язків. Тобто, по-перше, ви повинні пред'явити позовну заяву про зобов'язання особи виконувати ці обов'язки, наприклад, встановленням графіку, наприклад, звернення до органу опіки та піклування, щоб ті провели з ним профілактичну бесіду, притягнули до адміністративної